Приїжджає ЗІЛ з головою слона. І як воно на смак? Біля них лежить кілограми безплатного м'яса. Не рекомендую нікому. 26 квітня 2010 року. Поки в київському зоопарку оплакують раптову смерть найбільшого слона в Європі, першокурсники ветеринарного факультету, тобі ж я, мотає срок 7 років у маленькій камері гуртожитку номер 6. Із плюсів: туалет не в камері. З мінусів: то, що знаходилося в нас на поверху, дуже важко назвати туалетом. То скоріше якась помиральна яма. Підходив час здачі заліків, і один із них анатомія. А анатомія на першому курсі — це коли за одну лекцію лектор тобі пояснює усі м'язи корови, і виглядає це приблизно ось так.
Summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman.
А все, що ти можеш при цьому повторити, виглядає ось так. І наскільки бажаними були ті слова, коли до нас в той же вечір прибіг одногрупник і сказав: "Ребята, хочете здати зачот, спати ні з ким не треба". Ми коли це почули, ми всі підірвалися і одноголосно сказали: "Та, що треба робити, куди треба бігти". Тільки одна людина розстроїлася, тому що купила величезну пачку презервативів і уже як мінімум на один менше треба було брати. Ми зібралися, вийшли на поріг гуртожитку, там нас ще чекали люди, нас вже зібралася така досить, ну, непогана орава. І це було трохи дивно, тому що в якийсь момент тобі здається, що зараз з п'ятого гуртожитку за кутка вийде така сама група і почнеться махач просто. А за що махач? Почему? Цього ніхто ніколи не взнає. Таке враження, ніби на даху стояла студрада з руками отак за спину і дивилася на нас звисока, розігруючи свою гру престолів. На секундочку, на той час серіал ще оригінальний не вийшов, то цілком можливо, що вони просто перечиталися книжок. Так от, задача проста була. Треба о 8 вечора з'явитися біля кафедри анатомії. Звучить максимально просто, як якийсь квест в Ubisoft. Звісно, ми ще чекали годину, поки до нас хтось приїде. Хтось взяв м'яч тенісний, ми почали гратись, так що ми в буквальному сенсі годину шаройобились. І тут приїжджає ЗІЛ з головою слона.
Оце так несподіванка.
Ветеринарам і медикам, ну взагалі людям, які пов'язані якось з медициною, це не викликає якогось такого жалю. Для нас це просто частини тіла. В цій ситуації для нас немає типу: "Боженьки, як мені жалко слона". Ні, є зачот, його треба закрити. Якими способами? Вибачте, це перший курс. Любими способами. Отакі ми жорстокі люди. Що з нас візьмеш? Тим не менш, коли я побачу якесь відео, де ображають котика, мені хочеться просто взяти зошит смерті і записати імена не тільки кривдника, а й всіх його родичів вплоть до сьомого коліна. При тому всьому, що у нього їх тільки два. Тепер трошечки про слона. Це була махіна вагою понад 6 тонн. У 2009 році це був найбільший слон в Європі. Більш того, на youtube відео з цим слоном було першим українським відео взагалі. І воно вийшло через 5 місяців після Першого відео на youtube. Оце де відео з зоопарку. Так що, якщо хочете успішний успіх в своєму блозі, то йдіть в зоопарк. Ну або знімайте в общазі, контингент, в принципі, той самий. Хоча, якщо так брати, то з тваринами набагато приємніше працювати. У 2009 році він вбив одного зоотехніка, який на той момент прибирав у стойлі. Напевно. Офіційна причина смерті слона – це різка втрата ваги і виснаження. Неофіційна причина – його хтось отруїв, так як цей слон був у підпорядкуванні Черновецького, мені навіть здається, він був розумніший за Черновецького, цього слона отруїли. Як нам сказали, Черновецький щось десь з кимось не поділив, і вони вирішили таким чином помститися. Так, вертаємося до діла. На кафедрі був вхід в приміщення, який знаходився на висоті десь приблизно 1,5 метри над землею, тому що сам асфальт і вхід був похилий. Це зроблено для того, щоб коли машини великі приїжджають, прицеп не сильно перевертався. І для того, щоб він нормально міг скидувати туші. Не брасматики, туші. В цьому приміщенні препарували тварин. Хто не знає, що таке препарувати, загугліть, я не хочу вам псувати апетит. Може, ви зараз їсте, я не знаю, теплу гречку, напевно. Той шарить, той шарить. Вхід закритий дерев'яними воротами. Внизу входа маленький поріжок, сантиметрів 15, ну, середньостатистичний. Це для того, щоб з приміщення нічого раптом не викотилось і, не дай Боже, не ожило ще вечором. Саме цей поріжок і став для нас причиною затримки і на 1,5 години. Ну, взагалі, затримка в 1,5 години то не так страшно. Якщо затримка в 2 тижні, ну тут уже вопросик. Задача виявилася дуже простою. На словах. Треба просто занести голову в приміщення. Але бітка, яка могла б нам полегшити роботу набагато, вона просто не працює. Все. Інакше, якби вона працювала, ми б не получили зачотку, а я стояв би перед лектором отак. Виявляється, навіть хобот у слона не так легко підняти. Його брали 8 чоловік. Ще 7 тримали цих вісьмох і тягнули на себе. Взагалі, якби слона звали Рібка, слон у форматі камрібка, то це був би мета-прикол. Шкіра в слона, до речі, взагалі як ніби куленепробивна. Ми пробували її пробити крюками, щоб можна було тягнути легше через цей поріжок грьобаний. Але навіть з того світу слон просто нас тролив. Тільки через 1,5 години пихтінь, матюків, відчаю, перекурів ми змогли його перетащити всередину. Ну що, здали зачот? Це був тільки початок. Наступного дня привезли інші частини тіла. Ну, таке у ветеринарів Лего, що ти поробиш? І саме тут розкривається весь сок квеста і здачі зачота. Треба зі слона зробити експонат для музею. А це означає, що кістки мають бути очищені від м'яса. А щоб в процесі студенти не порізали себе, нам дали тупі ножі. І тільки більш свідомим на вигляд особам дали трошечки гостріші. На дворі тепло, пари закінчуються. Ну, що після обіду ще робити? В батлу грати третю? Ні. В Діабло друге бігати? Ні. Звісно, в симулятор власника музею. Я не знаю, чи навмисно це зробили, але дівчатам доручили обчищати прутень розміром десь пів метра. Після цього, мені здається, їхнє уявлення про середньостатистичний досить таки зіпсувалися. Ну, але це вже таке, це їхня профдеформація.
Як кажуть, не нам судити, не їм тудити. А тепер я підходжу до назви відео. Хто в здоровому глузді буде пробувати м'ясо слона, якого отруїли? Ніхто. Чи існують ветеринари зі здоровим глуздом? Існують. Чи це наш варіант? По назві бачите. Що цікаво, я ще перед тим говорив з папою стосовно цієї ситуації, і він мені наголосив, щоб я ні в якому разі не куштував м'ясо. У мене два варіанти: або він щось знав про мене, що я ще сам в собі не знав, або ж в нього був якийсь досвід, про який він мені ніколи в житті не розповів і, напевно, не розповість. В будь-якому випадку, на четвертий день препарування декілька стегнових кісток вже були в чанах, вони варилися, вони були майже чисті. Спочатку ми механічно відділяємо і чистимо кістку вручну, потім варимо кістку декілька днів, щоб лишнє відійшло, а вже далі це робота професіоналів. Зверху над кісткою літають мухи, пихтіння першокурсників біля шматків тіла. Ну, якщо чесно, запросити когось на перше побачення, воно буде незабутнім і останнім. В якийсь момент я підходжу голодний і стомлений до кістки, а далі все як в тумані.
In my restless dreams, I see that town.
Оця ідея, оцей черв'ячок дуже непомітно проник в мозок, або ж він там сидів весь час і просто чекав своєї слушної нагоди. Ну, молодець, дочекався. Я взяв інший ніж, вирізав як з кавуна шматок м'яса, верхушку не брав, тому що це двіжуха мух не моя. Ділитися з мухами, звісно, теж не збирався. Вийняв цей шматочок і спробував.
A few moments later.
Після того зробив рух, як Гомер робив в Сімпсонах, коли випив свій власний коктейль. Поняв, що не осліп, мені непогано. Єдине, що я відчув в той момент, це що не вистачало трошки солі. На мене подивилися збоку, і я почув питання.
What the fuck, bro?
Ну, це було максимально риторичне питання на той момент. Друге питання вже було більш по сенсу. І як воно на смак? Я кажу, ну, солі не хватає. Того я побіг в приміщення, там стояв мішок солі, занурив туди м'ясо, спробував ще раз. Коли обернувся, я побачив за собою чергу із одногрупників із такими самими шматками м'яса. Тому що в той момент вони усвідомили, що біля них лежить кілограми безплатного м'яса. Один із наших одногрупників, до речі, взагалі ввечері забрав собі кілограма 3-4 тупо на борщ. Пане Клопотенко, як вам такий борщ з чорносливом? Зі слонятиною попробуйте. Залік нам поставили. Я вижив. Одногрупника, правда, ніхто не бачив після того, я не знаю, може, він точку відкрив десь на Троєщині з шаурмою. Хизи. Отака історія. Якщо вам сподобалось, лайкос, коментос, підписос, калакос, що там ще? Пилісос. А наступного разу я вам розкажу про те, як я проходив детектор брехні. І це був другий і останній раз в моєму житті, що я проходив таку хрінь. Не рекомендую нікому. Цьом-цьом.